Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті TechPower. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин ай ті світу.
А саме поговоримо про дефенс-технології і розкажемо вам про дрони камікадзе з Івано-Франківська, БПЛА «ОКО дев'ять», підводний дрон «Марічка», український софт «Delta» та антидрон-рюкзак для піхоти.
Отож, сідайтесь зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми з інформативної новини. Волонтери з Івано-Франківська збирають дрони камікадзе для фронту та зачепимо питання, чому у них виникають складнощі з китайськими запчастинами. Власне, команда Порт Франківськ збирає для фронту дрони камікадзе. Волонтери роблять це власноруч з китайських запчастин, що значно зменшує собівартість пташки. Близько чотириста доларів буде якби коштувати саме цей дрон.
І як заявляє команда, що взагалі досвіду в складанні дронів в них ні в кого не було насправді. Компоненти для першої партії вони закупили за власні кошти і кошти меценатів і запустили процес збирання дронів. Про свою ініціативу вони не афішували взагалі. І тестували це в бекграунді, поки двадцять успішних прототипів не було протестовано, і вже відповідно після того в травні вони заявили, що пристрої були протестовані і готові для передачі на фронт.
Так, тільки після цього вони вже націлились на більш, більший масштаб виготовлення цих самих дронів, ну і, відповідно, так само збирають різноманітні кошти на волонтерських засадах для того, щоб їх випускати. Сам випуск у них не є супер швидким, але, відповідно, він виходить набагато дешевшим, ніж би закупляти дрони по оригіналу вже зібрані.
Ну, так. І плюс вони заявляють, що вони, типу, максимально можуть збирати п'ятнадцять дронів на день. Це не є дуже та масово, як зазначив Володимир, але, тим не менш, це доволі круто, оскільки люди на власних потужностях все рівно мають змогу таке робити. І які ж технічні характеристики він має? Дрон може нести до півтори кілограмів вибухівки, літає на відстані до восьми кілометрів без ретранслятора і з корисною вагою дрон розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів. Вау!
Ну так, на собівартість, яку, в принципі, вкладено в нього, доволі навіть круті характеристики, ну і не є супердорого, що якраз є дуже цінним, тому що такі речі нам потрібні, і якби чим менша вартість, тим насправді і краще.
Дуже круто. Угу. І вони зазвичай зазначають, що після виготовлення їхнього дрону вони його відправляють військовим, там уже військові роблять свої маніпуляції із тестуванням і будь-якими навісними матеріалами, тобто там чіпляють вибухівку і все, що необхідне, роблять. І це займає зазвичай дванадцять годин після прийому.
І їм скидають уже відео про те, як дрони відпрацьовують з фронту.
Ну, так, тобто звіт якийсь, можливо, якісь характеристики або, в принципі, результати, от що вийшло, і це так само їм допомагає.
Так, це круто.
Та, правда, хлопці стикаються з однією маленькою проблемою, а саме з нестачею запчастин, які вони замовляють з Китаю. Чому так відбувається?
Угу.
Якщо розбиратися, то не тільки якби ми скуповуємо ці запчастини, вони скуповуються по всьому світу, а саме, зокрема, так само Росія закуповує їх в масових масштабах. Що, до речі, є набагато більшим, тому що все-таки, ну, в більшій частині у них це робиться за державні кошти.
Так. Так, і є квоти, пільги.
Відповідно, та, ну, пільги – це перше.
Да.
По-друге, це якби масові замовлення, які якби сприймаються Китаєм, ну, краще, ніж в нас. Тобто, логічно, якщо будуть замовлятися якісь масові поставки, то більша концентрація буде на них, ніж на якихось одиночних фірмах, які будуть це закуповувати. Відповідно, деталей лишається все менше, тому за кожну деталь приходиться якби боротися, вишукувати її, і плюс так само є трішки проблема з розмитненням цих самих деталей, тому що не завжди є можливість їх замовити саме в Україну, приходиться замовляти в якісь інші країни Є С, а вже після цього доставляти до нас. Хоча держава спростила даний процес для того, щоб зняти мито переправкою саме деталей до нас, до України, але теж не всім якби ініціаторам і фірмам, які цим займаються, саме збиранням дронів, тільки трошки в більшому масштабі.
Угу.
В кого масштаб менший, для того, відповідно, проблема залишається.
Мито залишається, та, бо вони не зареєстровані як виробники Б П Л А. У тому проблема.
Так, ну, <clears throat> я дуже сподіваюся, насправді, що хлопців буде менше з цим проблем, і все-таки на рівні держави щось з цим зробиться, прийметься, і вони будуть продовжувати далі робити свою корисну справу, ну і, в принципі, поставляти багато цікавих і хороших розробок далі для наших військових.
Тому побажаємо їм удачі і щоб все, все в них вдавалося. А ми йдемо далі і розкажемо вам про українських конструкторів, які завершили випробовування прототипу Б П Л А ОКО дев'ять і з повністю українським планером. Так чим ж він особливий? Він особливий тим, що це є повністю електричний безпілотник із повністю українським планером і значною частиною бортового обладнання українського виробництва. Тобто це вже можна повністю заявити, що є наш вироблений Б П Л А, який вже протестований і готовий, в принципі, для більш масштабного використання.
Угу. Так, тобто він саме наш український, якраз нещодавно був проведений його тестовий зліт. Ну і як заявляють розробники, от в чому його особливості порівняно якби з іншими, в першу чергу, як ми вже казали, це є електронний двигун.
Так.
Він, відповідно, буде що? Він буде безшумний.
Безшумний.
Ну, не повністю безшумний, звісно, так, але набагато менш шумний, ніж на бензинових.
Менш шумний.
Та, це є великий плюс, тому що це теж дуже важливо, щоб саме дрон був непомітним. Ну і ще дуже класний, якби, класне нововведення, класний плюсик в ньому те, що в нього є саме вертикальний зліт, а не горизонтальний.
Та, доволі та крута штука, оскільки це дає можливість мати більш підвищену стійкість до поривів вітру. Тобто цей дрон за рахунок взагалі своєї конструкції і маючи оцю літаковий режим, це називається, автоматичне вмикання підйомних двигунів і для запобігання звалюванню, він має можливість зависання взагалі так само завдяки літаковому режиму. І також з переваг є те, що ОКО дев'ять сумісний із системою дистанційного керування «Шлейф». Тобто це є найбільш, напевно, розповсюджена система дистанційного керування, яка застосовується на багатьох Б П Л А. І, відповідно, вона дозволяє моніторити повітряний простір, керувати Б П Л А, відповідно, і взагалі все-все робити через спільну мережу. І от якраз, власне, це говорить про те, що не потрібно перевчатися, щоб навчитися користуватися цим дроном.
Так, тобто заявляють, <laughs> безпілотником, правильно.
Ой, безпілотником, перепрошую.
Тобто заявляють, що це буде дуже легкий якби, поріг входження по навчанню керування ним. Ну і плюс, саме якщо з системою шлейф співпраця, то говорять про те, що буде захист інформації, звісно, передачі і мінімальна затримка. Ну, тобто, в принципі, такі всі плюси, які от вона надає.
Так, і типові сценарії використання його – це є робота без джі пі ес і робота, відповідно, з джі пі ес. Там є дуже багато різноманітних налаштувань, що дуже круто. Про них ми не будемо дуже глибинно згадувати, але основне його також є перевага те, що він е, має сто п'ятдесят хвилин польоту, тобто заряд, скажімо так, його батарей, і його вистачає, в принципі, навіть дальність зв'язку до ста кілометрів. Тобто це також доволі велика територія.
Угу, так, доволі великий якби, такий обсяг того, що можна захопити по територіям. Ну, якщо вам цікаво, так само можете зайти почитати про нього, подивитися відео запуску. Там так доволі цікаво це все виглядає, почитати більше характеристики. Насправді дуже цікава пташка, можна її так назвати. Ну і бере гордість саме те, що от вона дійсно майже отак вся виходить українська.
Хм.
От це є доволі хороший показник, доволі супер, і хлопці насправді молодці.
Так.
Ну і продовжуючи тему безпілотників та дронів, наступною новиною є те, що в Україні розробляють підводний дрон «Марічка» з дальністю понад одна тисяча кілометрів. Які в нього переваги та можливості? Ми зараз з вами про це поговоримо. Новина насправді є доволі вже відомою, я думаю, ви про неї чули, але насправді також бере гордість за цю новину, тому що насправді цей дрон є доволі таким новітнім, класним і взагалі багато, багатоочікуваним. Тобто від нього багато очікується, я думаю, він буде показувати дуже класні результати.
Так, за словами представників взагалі спілки, яка його розробляє, це є EPAM Ukraine. Це ті творці, скажімо, національного проекту армії підводних дронів. В основі взагалі оцього проекту будуть безпілотники «Марічка». І «Марічка» матиме ряд переваг, це такі як відсутність екіпажу, непомітність, автономність, дальність до тисячі кілометрів. Тобто це є дуже-дуже-дуже круто.
Великий об'єм боєкомплекту і універсальність.
Mm.
Вона може виконувати бойові, вантажні, розвідувальні місії. Тобто,
Так, тобто універсальний насправді дрон, який може робити дуже багато різного. А так само заявляють, що він буде використовуватися як і для ураження саме підводних лодок, на водних човнів, ну і плюс він може знищувати різні опори мостів, споруд і, в принципі, захисних, ну, всього-всього різного. Тобто, насправді, дійсно універсальна річ. Також його дуже тяжко засікти, так, тобто побачити, що дає йому якраз та, можливість маскуватися гарно і добиратись до своїх цілей.
угу. Маскування.
Плюс так само він є швидким і дуже маневреним, що от якраз його виділяє з усім, буде дуже тяжко з ним справитися, і він все-таки буде досягати своїх цілей.
Так, це, це круто.
Плюс також заявляють, що швидше за все він буде мати електричну тягу. От, це ще до кінця невідомо, тому що всі, та, усі секрети не розкриваються, звісно, так, тому що це є, ну, таємна розробка, але, ну, от такі от чутки ходять.
Угу. Ну, автономність роботи тоді підвищиться.
Тому, насправді, дуже класна річ, і армія, якби, підводних дронів.
Підводних дронів має дуже великий потенціал.
Е, так, насправді, наскільки я читав ще, що в них є багато інших розробок, так, але оце буде таким самим, не знаю, передовим, якби, початком. В цьому, я думаю, що буде багато різних модифікацій по збільшенню, відповідно, розмірів, можливо, по зменшенню, так, тобто якось будуть такі нововведення, які будуть вже підпасовуватися під конкретні ситуації.
Та, по-любому.
От. Ну, але розробка йде добре, тобто вже є прототипи, вже є певні результати, і, ну, це дуже хороший показник, який
Та. Ну і поміж тим, насправді круто, що от якщо порівняти сучасний, там флоти, потрібно утримувати великі кораблі, підводні лодки і так далі, а отут просто маленький дрон, який може їх в щепки рознести.
так, так і є насправді. А уяви, якщо їх буде дуже багато. Тобто це дійсно якби великий такий так, крок до все-таки домінування на а, морі.
Та. Ура- уразити всі цілі неможливо буде. Так.
Це є дуже великий плюс, насправді.
Тому дуже крута розробка, сподіваємось, що вона буде активно розвиватися, і ми вже в найближчому часі побачимо результати її роботи.
Так, теж сподіваємось на це.
А тепер поговоримо про надлегкий безпілотник-міношукач від вінницької компанії Frendt, який не підривається при наїзді на міну. Тобто недавно взагалі було показано цей, власне, надлегкий безпілотник-міношукач. І його особливість є те, що завдяки шинам наднизького тиску при наїзді на вибухонебезпечний предмет або міну, або дрон, він не підривається.
Так, насправді, чим більше читаю новин про різноманітні дрони, то тим більше насправді дивуюся і взагалі, ну, дуже класно бере велика гордість. І коли ти бачиш насправді такі розробки, саме от наші українські, це насправді дуже круто.
Mm-hmm.
Щодо цього дрону, то він теж насправді є дуже корисним. Чому так? Тому що за допомогою нього можна швидесенько складати карту місцевості за мінування.
І дистанційно, що найголовніше, не потрібне та кому життю.
Саме основне, так, дистанційно, без загрози людському життю, тобто є дистанційне керування, так само підключений модуль джі пі ес-координат, який допомагає будувати оцю всю карту і дрону гарненько проходити по місцевості і вибудовувати от ті якби місця, в яких от є замінування, і чітко потім бачити це все на карті. Якщо говорити про цифри, то під час розмінування, за словами розробників, саме цей дрон може на десять тисяч квадратних метрів обійти все поле за одну годину.
Одну годину. Та, уявляєте?
Всього-навсього.
А одна людина може розмінувати територію за день тільки двадцять п'ять квадратних метрів.
Так, тобто які, які різниці в цифрах насправді? І коли дуже величезні, і воно насправді дуже спрощує.
Величезні. чотириста разів, якщо порахувати.
Так, так, так. Це дуже корисна розробка, тому що, зважаючи на інформацію про те, наскільки велика територія є замінованою зараз, так, і з цим виникають дуже великі проблеми. Навіть говорять про те, що саме замінування територій в Україні є доволі великими і навіть б'ють всі світові рекорди.
Та, та, на першому місці в всьому світі. І взагалі там складали статистику і мапу по часу, скільки років знадобиться, щоб розмінувати.
Так, що все це повністю розмінувати.
Там щось понад сто років, там, а може навіть, здається, п'ятсот і більше казали.
Так, ну зважаючи на таку кількість от того всього, то напевно так. Але от з цим дроном насправді це дуже круто, тому що дійсно допоможе, якщо навіть саме не в безпосередньому розмінуванні, то принаймні у виявленні, так, і чітко розташуванні цих всіх речей на карті, що буде набагато, ну, зручніше, безпечніше і вже можна будувати якісь саме плани, стратегії по от розмінуванню.
Та. Але виявлені плюс, та.
Тому
Плюс круто, що такі передові технології з'являються, тому що це свідчить про те, що і, напевно, будуть закордонні якісь компанії, які заінтересуються розробками і, може, будуть купляти взагалі як на серійному виробництві цих дронів, міношукачів, безпілотників.
я думаю, в майбутньому швидше за все так і буде. Зараз на даному етапі швидше за все ні, тому що це от є, ну поки, давай будьмо чесними, це прототип в першу чергу, а по-друге, це, напевно, більш така військова розробка, так, от саме в Україні.
Ну, прототип. Так.
І поки що, напевно, ні, але в майбутньому, я думаю, точно знадобиться, ну і, в принципі, не тільки в нас в Україні.
Так.
Ну, хоча, сподіваюсь, насправді, краще б не знадобився, так, але річ буде...
Ну, треба бути готовим.
Та, треба бути готовим, річ дуже корисна, і я сподіваюся, от вона дуже полегшить саме роботу з мінами, бо це дуже важливо. Говорячи про технології, потрібно не забувати про речі першої необхідності. Автомобілі на фронті – необхідність для наших захисників. EPAM Ukraine спільно з громадською організацією «Загартовані серця» оголошує благодійний збір «Загартована сотня».
На евакуаційні автомобілі для допомоги нашим захисникам. Пікапи надзвичайно потрібні для порятунку життя військових та цивільних на лінії зіткнення, звільнених територіях, а також сірих зонах.
Майже за рік компанія EPAM вже спрямувала на автівки понад шістнадцять мільйонів гривень, на які придбали, відремонтували і відправили шістдесят машин. Та на цьому ми не зупиняємося. До кінця року плануємо передати сто автомобілів і запрошуємо долучитися до збору усіх небайдужих. До проекту можуть приєднатися всі охочі. Це зробити донат за посиланням, яке ми вкажемо до цього подкасту. Тому приєднуйтесь, в єдності ми здатні зробити більше і разом до перемоги. Український софт Delta пройшов тести НАТО і готовий інтегруватись в західну техніку. Що таке цей софт Delta? Це є мультипротокольне програмне забезпечення, яке головний протокол підтримує це Link шістнадцять для спілкування взагалі з будь-якою військовою технікою.
Якщо коротко, то насправді це є софт, який буде спілкуватися з технікою натівського стандарту, який буде підтримувати всі протоколи, які там існують, і дозволяти дуже легко інтегруватися в ці системи, ну і відповідно працювати з ними.
Yep. І, зокрема, інтегруватися з системою взагалі еф шістнадцять літаків, що дуже круто і дуже нам потрібно.
І особливо, я би сказав, актуально зараз, тому що е, саме еф шістнадцять, я впевнений, що нам їм, нам е, їх поставлять однозначно, так, ну і це дуже пришвидшить і спростить саме от роботу з ними, що скоротить нам час, ну і відповідно буде простіше управляти, працювати та збирати дані.
Там. Та, гуляти.
Ну, насправді, саме якщо говорити про Дельту, то для чого вона потрібна? Якраз для передачі даних, для збору, відповідно, захисту даних.
Ну, щоб в режимі онлайн бачити поле бою, сканувати, аналізувати місцевість ворога і взагалі всі необхідні складові для того, щоб вести успішний бій.
Угу. Угу, так, ну це є великий успіх. Якщо говорити про саме роботу, то, як заявляють, Дельта успішно протестували з п'ятнадцяти системами з десяти країн, так, включно з трьома системами, розробленими безпосередньо в НАТО, що є дуже хорошим показником.
Мгм.
І, ну, я думаю, вони будуть рухатись далі, бо це є дуже великим кроком саме от якраз в тематиці інтеграції з різними військовими е, розробками, обладнаннями і всім-всім іншим.
Ми, та. Тому будемо споглядати, обов'язково моніторити і бажаємо дуже швидко і активно інтегруватися в всю можливу техніку і керувати нею.
Український виробник антидронових рушниць «Kvertus» створив антидрон-рюкзак для піхоти, який здатен нейтралізувати ворожі дрони. Український виробник «Kvertus», який спеціалізується саме на боротьбі з ворожими дронами, представив дуже таку цікаву новинку на потребу армії, як рюкзак, який буде допомагати боротися з дронами, які є навколо. Ну, в чому саме його суть? В тому, швидше за все, що він буде глушити сигнали дронів, ну, відповідно, не давати їм ніякого зорового контакту і можливості огляду території, ну і відповідно буде, якщо так сказати коротко словами, то глушити саме ці дрони, ну і відповідно вони не будуть долітати, тому що вони не будуть бачити, куди їм летіти, ну і відповідно, я думаю, що вони будуть просто розбиватись навколо і не зачіпати якісь важливі об'єкти, так само людей і, в принципі, все, що є доволі важливим.
Побачите, так.
Насправді, цікава розробка, доволі цікаво також виглядає цей девайс.
Угу, так.
От це такий рюкзачок.
Рюкзачок ніндзя я його назвав би, тому що так виглядає, ніби в тебе за спиною дві катани. Тобто там перейдете в посилання до подкасту і глянете. Доволі цікавий вигляд має. І круте те, що він, в принципі, прикриває все і всіх в радіусі двохсот метрів. І може...
Це доволі багато.
Та, це доволі велика відстань насправді. І його роботи вистачає до двох годин безперервної роботи.
Ну, насправді, не особливо, можна сказати, саме великий час роботи, але я думаю, це все буде удосконалюватися, якось теж так само розвиватися, але перші прототипи вже так само готові, так, і вже поїхали до наших захисників.
Угу. Вже поїхали.
Тому я сподіваюся, він дійсно реально допоможе в багатьох операціях, так само складних ситуаціях. Ну і будемо очікувати, що це не заглохне на місці і будуть нові розробки так само для боротьби з різними дронами.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!